Глядачі і підписники мого каналу Анна Атаманова, Queen of Magic. Сьогодні у нас 30 число, серпень, п'ятниця. І до вашої уваги я зроблю розклад по містам, тому що йдуть тривожні дні. Вчора були обстріли, позаучора були обстріли, як я і
Аня, 30 субота.
30 субота, вибачаюсь. Так як ці дні потужно обстрілювали, і я попереджала в попередніх ефірах про те, що з 20-х чисел особлива увага з 28 числа. Будьте, будь ласка, обережними. Перш за все, ми зробимо розклад по містам. Перше місто, напевно, буде Київ, Київська область. Так, Київ, Київська область, обстріли. Так, дивіться, що нам показують карти. Готується трагедія, смертоносні обстріли, удари сильними ракетами, саме Київ, Київська область, але планується дружні людина, щоби підстрахувати, як то кажуть, нас і щоб ми провели більш-менш спокої 1 вересня. Але неспокійні сьогоднішня ніч для України. Тепер дивимося, Львів чомусь мені приходить. Львів, дивіться, Львів, ближче до центру, діти. Бути уважними в найближчі дати, в найближчі дні взагалі мені показує західну частину України. Попередження, балістика, сильні, потужні ракети. Все це обумовлено тим, що великий колосальний тиск спрямований саме на Володимира Зеленського перед зустрічю, перед домовленостями. По вулицям прильоти, десь неподалік ЗАГСу. Так, бачите, криси і карта хрест, небезпека. Київ, знову Київ, чорна карта попередження. Неподалік, де тварини. І Одеса, Одещина також, Запоріжжя. Я так буду називати міста, які мені приходять. Харків, Харківська область, потужний обстріл сьогодні. І, до речі, сьогодні ми вшануємо пам'ять посадовця. Ім'я його, нагадай, будь ласка, мені, Руслан.
Олег Парубій.
Олег Парубій, про що я попереджала, що загрожує небезпека, смерть українському президенту або посадовцям найближчі дні. Це помста, це натяк нашому президенту.
Андрій Парубій.
Андрій, так, нашому президенту, щоб максимально охоронці максимально були обережними. Також до 1 вересня планувалося, як я подивилася, мало це статися, за ним просто слідкували вже останні півтора тижні, мало це статися близько першого, другого числа. Так, і тоді давайте будемо далі спілкуватися в режимі ваших запитань. Будь ласка, задавайте запитання, не забувайте записувати дати народження, чітке, конкретне запитання, за кого ви хочете запитати.
Ань, я думаю, нашим глядачам буде цікаво, а все ж таки, ну це ж гаряча новина. А звідки це вбивство? Хто за цим стоїть? От, може, ти подивись по картам, а потім вже перейдемо до питань.
Так як я і сказала, що це попередження і натяк нашому президенту перед домовленостями.
Андрій Парубій. Угу.
Так, ну от, поки так. І я бачу, що поки що для розслідування не можна розголошувати будь-які натяки на інформацію задля того, щоб скоріше знайшли винного.
Саме головне, це перед тим столом, да, переговорів це зроблено.
Так, прошу, будь ласка, дуже цікаво почути перше запитання від глядачів.
Угу. Так, перше запитання. Міка Михайлюк, нікнейм. Дуже дякую вам, пані Анно, за вашу нелегку працю, за підтримку. Вона надзвичайно важлива для нас в ці важкі часи. З нетерпінням чекаю кожного вашого ефіру. Бережи Бог. Так, це просто.
Дякую.
Далі пішли. Так. Ось, значить, вітаю вас, Анечка. Скажіть, будь ласка, чому хворіє моя донька?
Так.
Катерина, звати її, 25.11.91 року. Та що нужно зробити, щоб вона була здорова? Тетяна звертається.
По чоловічій лінії йде негатив. Була подарована річ, прикраса, яка несла негатив саме з чоловічого роду. Тут потрібно зробити повну діагностику і розглянути запитання, як саме, яким обрядом можливо допомогти. Ось, і для того, щоб записатися на консультацію, ви можете записуватись за номером 063 736 09 77. Так, трішечки ми, знаєте, якось схвильовані, тому що після таких потужних обстрілів і таких трагічних подій, навіть уже постійні глядачі, вони слідкують за моїм тонами мого вбрання і знають, що якщо я в чорних тонах, то це дійсно, на жаль, близько до трагедії. Ось тому будьте, будь ласочка, обережні, уважні. Найближчі дні дійсно для нас будуть тривожні.
Тетяна Ковтун звертається, вітаю і щиро дякую за вашу працю. Ви красуня і дуже талановита.
Дякую.
Підкажіть, будь ласка, як допомогти своїй дитині? Олена, 2.10.78 року. Дай Боже вам всього найкращого.
Таке обширне запитання, ви більш конкретніше, щоб чітко я змогла вам дати відповідь на ваше запитання, як допомогти своїй дитині. Ну, тут багато спектрів. Підтягнути родову карму, родові канали, продивитися попереднє життя, і так ви зможете допомогти дитині. Звісно, дітям потрібно допомагати, і для цього потрібно зробити правильну діагностику, навіть зачепити родові канали.
Ось цікаве запитання. Добрий вечір. Чоловік загинув в ніч на Великдень. Чи були присутні чари? Олексій, я так зрозумів його звати, 27.11.77 року.
Олексій, зараз.
А де вона?
Олексій.
А кот нужен? Нет.
Олексій.
Мені показує, що це як циклічно. Була трагедія дитини, захована дитина. І це ключовий момент, чому так сталося саме на свято церковне. З вини роду вашого чоловіка була гибель дитини. Маленька дитина йде. Чоловіка вашого рід винний в гибелі дитини. Розкажи. Як відмова від дитини, відмова від жінки, від дитини. Це попередній рід, далеко в роді. І тут ще жінка така була, знаєте, як мати або така з таким тяжким характером. Дуже велике прокляття. Тому так, на жаль, сталося, співчуваю.
Ірина Пінчук звертається. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, місто Бровари. Чи є загроза?
Бровари, зараз подивимось. Бровари. Бориспільський напрямок, так? Бровари. Бровари. Так, є. Обережно. Все, що близько біля води, також будьте обережні. Є, дійсно є. І знаєте, от йде вісьмірка, 8. Включається цифра 8, магічна, серпнева вісьмірка, двієчки. А якщо розклад зробити по нумерології, то 8, 8, зараз, на протязі 8 днів. Бровари. Саме для вас, хто задавав запитання, саме для конкретної людини, яка задавала запитання, загрози як такої великої немає. Але перебувайте, будь ласочка, на місці, нікуди не виїжджайте в цей час і обов'язково перебувайте в безпечних місцях усі. Тобто я маю на увазі десь до когось знайомих не виїжджати в гості, не відвідувати нікого на запрошення. Так.
Свєта Ювженко звертається. Скажіть, будь ласка, пані Анна, чи живий воїн Віталій 22.07.85 року?
Чи живий воїн? Ще раз дату можна мені?
Дату. Вже, якщо не зіскочило питання, дату повторить.
22.07.85 року. Віталій воїн.
22.07. Чи живий воїн? Карта диявола. Небезпечне дуже місце. Полон. Більше. Як полон, таке спірне питання йде, двояко. Чи живий? Чи живий? Тут з паперами, з документами не зрозуміло. Скоріш за все, що він не живий. Але йде плутанина, ніби як інформацію, що він або в полоні, або безвісті зникший. Але карти виходять, що, скоріш за все, ні. Не установлено, не ідентифіковано особистість.
Так, Людмила Рябчун, звертайся, подивіться, будь ласка, Владислав 23.03.81 року. Пропав безвісті, а пропав він 25.01.25 року.
21-го
Значить, він народився 23.03.81 року, а пропав він 25.01.25 року.
солдат з'являється.